Ну що ж, тепер все ясно. І Зеленський замість боротьби з корупцією вирішив очолити корупцію в Україні і сьогодні фактично ліквідував незалежні антикорупційні органи НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Чому він це зробив? Да дуже просто, тому що ці дві інституції зараз якраз підібралися до оточення Зеленського, порушили цілу низку кримінальних антикорупційних справ проти його кума Чернишова, проти віце-прем'єра Стефанішина і навіть збиралися вручити підозру а найближчому соратнику Зеленському, смотрящому за енергетикою і по дев'яносто п'ятому кварталу Тимуру Міндичу. Зеленському це дуже не сподобалось, і замість того, щоб очистити себе від корупціонерів, він вирішив Україну очи-, очистити від антикорупційних органів, а корупціонери і далі будуть працювати у його владі.